Я відвідувала помираючого родича в лікарні, тому не змогла піти на якусь дурну вечірку в коледжі, яку він організував зі своїм сусідом по кімнаті. Я сказала йому, що не можу піти, і запитала, чи може він прийти до мене пізніше, після відвідин лікарні, адже знала, що мій родич скоро помре, і мені потрібно, щоб хтось побув зі мною. Він сказав, що ймовірно не зможе, оскільки йому потрібно допомогти своєму сусідові з підготовкою до вечірки, але прийде пізніше, якщо вони впораються швидше. Наступного дня я побачила його фотографії з колишньою з минулої ночі. Вона сидить в нього на колінах, вони цілуються. Їх запостив його сусід по кімнаті. Сусід знав, що ми зустрічаємось, просто був надто п'яний, щоб зрозуміти, що долучив мене до друзів у Фейсбук минулого тижня, і я побачу фотографії. Це сталося не так давно, щоб пригадувати без болю, але ось як це було. Отримав випадкове текстове повідомлення від незнайомої дівчини в Інстаграм із запитанням, чи я Петро і знаю дівчину Марічку. Я відповів ствердно. Тоді незнайомка відповіла: «Вітаю, твоя дівчина спить з моїм хлопцем». Після чого надіслала серію скріншотів, які вона зробила з телефону свого хлопця.